Перший в Україні добровольчий хірургічний шпиталь «Брасс» – це місце, де надають безкоштовну медичну допомогу військовослужбовцям чи внутрішньо переміщеним особам, які зазнали поранень та потребують медичного втручання. Створений в Івано-Франківську з перших днів повномасштабного вторгнення. Керівник шпиталю Станіслав Онищук розповідає, вже більше 500 бійців отримали комплексне лікування, яке включає в себе повний цикл фізичної та психологічної реабілітації.
Це ортопедо-травматологічний стаціонар з операційною, з таким післяопераційним відновленням і реабілітацією. Станом на зараз у нас є 18 пацієнтів. Ми останніх місяців 4 ми постійно працюємо в такому перевантаженні. У нас є 14 ліжок стаціонару, але настільки великий, як черга і така кількість звернень до нас і від командирів військових частин, і від самих бійців, і часто від франківських лікарень, і шпиталю військового, що ми не маємо сили відмовити, і ми беремо навіть більше пацієнтів, ніж ми, в принципі, ми передбачені для такої кількості.
Перший тиждень реабілітації в шпиталі проходить і 29-річний Микола із Київської області. Хлопець почав свою службу у 2013 році.
Я проходив службу командиром мінометного розчоту і отримав травму. Поставили мені протез лівого кульшового суглобу і вже в травні мене списали. І мені посоветували сюди приїхати на реабілітацію, як це дуже хороший реабілітаційний центр, і взяв собі до уваги і приїхав, і не пожалів. Хороший реабілітолог і гарний лікар. І хлопці, які тут зі мною, всі такі взаємовідносні, всі, все хорошо у нас тут.
В шпиталі надають різні види хірургічних послуг: лікування дефектів кісток, вкорочення кінцівок, артроскопічні операції, хірургія м'яких тканин та інші.
Легких випадків тут немає. Зараз під час війни, то всі випадки, я б сказав так, що важкі. Ну, останній випадок, от у нас була важка деформація варусна антикорупційна деформація стегна хлопця. Після лікування у нього неправильно зрослося стегно, то прийшлося нам виправляти це.
Команда шпиталю складається із лікарів, медсестер, психологів та волонтерів з усієї України, які об'єдналися навколо місії благодійного проєкту «Перший волонтерський хірургічний шпиталь». Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».